Всім привіт! Сьогодні 21 березня. Зараз на сонці прогрілось 21 градус. Бджілки другий день ось так несуть пилок непогано. І вирішив попробувати трохи його зібрати. Годину назад почав ставити, поки все налаштував. Дійшов донизу, ось тут бджола привикає. Як видно, майже кожна бджола із пилком. Так всюди. Відкрив, там вже по пів жменьки трохи є пилка. Помалу пролазять. Але одна проблемка. Ось пробував такий пилкозбірник Дніпропетровський. І ось він, можна сказати, не збирає майже нічого. <laughs> Порожньо в ньому. Хто таким користувався, можливо, скажіть, можливо, він не робочий. Бо щось він поки що нічого. А в тих апісах вже є. Ось така робоча обстановка майже, майже кожній сім'ї. Дерев'яні так само працюють непогано. У нас було похолодання. Зараз приморозки, зараз 1 градус, мінус 1 було вночі. Перед тим було 3 дні назад мінус 6-7 десь. І вони не літали 5-7 днів, майже не літали. А перед тим, тиждень назад я дивився, мені треба було там роботи зробити три сім'ї. Пилка непогано занесло на двох рамках. Добре було. Вчора поносили, сьогодні, думаю, трохи зберу. Попробую. Зараз тепло вже передають, але тільки дощі з понеділка. Ось така ситуація. Так, на всіх сім'ях не поставив. Ось тут видно, як вони. Так, тут не було пилкозбірника. Поставив сьогодні. Блукають поки що. Ось тут, як видно, майже кожна бджола відсотків 95 з пилком. Так, тут доробив хвилин, ну тікайте, хвилин 5 назад. О, там трохи вже є. Так, залазять. Трохи є. Ось так працюють. Минулого року почав масово збирати з 29 березня, але минулого року була весна рання. Як потепліло у нас 1 лютого, так і, можливо, один-два рази був приморозок до 2 градусів. Так, і на Рутівській доробив донні пилкозбірники. Зробив, тільки шухлядки не доробив. Сьогодні ДВП приїде, розпиляю, склепаю і буде.
Ось почався сезон. Працюємо. Так, можливо, якщо видно, ось спеціальна трутнева рамка. Ти помічає трутень. І засів. На камері не бачу. Чи видно? Там є яйце. Яйце вже похиле. Другий, третій день йому, напевне. Угу, яйце під кутом. Це передостання рамка. Остання забита пергою, і ця має вінець перговий. Корму ще, думаю, на місяць вистачить. Зараз один язик зірвав був в сімейці донори. І якийсь там <laughs> незрозуміло, то вже не медова сита, якийсь нектар є, можливо, з верби. Ось так, зараз ще одну сімейку гляну. І так, вже вечір. І зібрав перший пилок. Ну, тут приблизно десь 2-2,5 кг. Висохне буде трохи менше, грам на 200. Але на перший раз непогано. Це якийсь клинок, здається, починає цвісти. І верба. Ось він такого кольору, він трохи яскравіший, бо зараз темно. Ось такий перший результат. Це вже результат. Всім дякую за увагу, всім пока.